23 квітня Україна відмічає Всесвітній день книг та авторського права. Свято авторів, видавців, критиків, бібліотекарів, всіх-всіх, хто причетний до створення книг. День книги покликаний наголосити на важливості книжки та її незамінності в інформаційному суспільстві. Особливістю впровадження такого дня є усвідомлення книжки як потужної зброї у налагодженні миру. Книжка, що втілює творчі поривання людини, прагнення поділитися власними ідеями і здобутками зі світом, її цінності і незамінності у поширенні знань і формування культури незалежно від форми представлення інформації. Книга і іграшка – це перше, до чого дотикається дитина, коли появляється на світ. Звідки ж взялась книга і чому таке важливе місце займає в житті кожної людини? Спочатку люди малювали те, що хотіли передати чи запам'ятати, на стінах. Від одного до другого передавали усні відомості про речі, котрі допомагали людям вижити. Сторінками перших книг стали стіни пещер. Малюнки зображували мисливські професії, сцени з полювання. Проте людська пам'ять не такий уже надійний спосіб зберігання інформації, і людина починає шукати носії інформації. З'являються глиняні дощечки, які прийшли на заміну пещерному розпису. На глину гострими паличками наносили літери, що мали вигляд клинців. Сторінки опалювались на вогні. Щоб донести одну глиняну книгу, треба було наймати носіїв. Потім з'являється перший тваринний папір із пергаменту. Чому тваринний? Тому що шкури тварин мочили, вибілювали, натягали на спеціальні рамки і робили книги з пергаменту. Такий папір коштував надто дорого. Обкладинки оздоблювали золотом, сріблом, камнями. В Україні користувались такими книгами 400 років тому назад. Потім з'являється папірус, прадідусь сучасного паперу. Єгиптяни навчились виготовляти з болотяної тростини. Це була дуже складна робота. Під кінець папірус мав світло-біжевий колір. Написану на папірусі книгу не складали, а згортали у сувій. Найдовша книга 40 метрів довжини.
Потім починають з'являтися берестяні грамоти. Їх робили із березової кори. Перші рукописні книги в Європі у 13 столітті писалися від руки. Одна книга виготовлялася 5-7 років і коштувала дуже дорого. Кожна літера була витвором образотворчого мистецтва. Китаєць Чай Лунь ще в другому столітті нашої ери винайшов папір. Найстарішому паперовому документу в Україні 600 років. З часом винайшли друкування на папері. Перша книга, друкована в Україні в 1574 році Іваном Федоровим, називалася «Апостол». Виготовлення книги дуже трудоємкий і довгий процес. Складається він в основному із чотирьох етапів. Перший – це додрукарська підготовка, друга – це друк, третє і четверте – це поширення та дистрибуція. Спочатку автор пише текст твору, доповнює його ілюстратор, придумуючи різноманітні малюнки, щоб більше розкрити текст цього твору. Потім іде редагування твору, підбір формату книги, розробка дизайну. Книга верстається, макет готовий. Далі спеціалісти редагують текст, підбирають формат книги, розробляють дизайн. Книга верстається, макет готовий. Перевіряють його на придатність до друку і роблять кольорові проби. Потім відправляють в друкарню. В друкарні текст наносять на металеві пластини, які містять світлочутливі копіювальні шари. Їх завантажують у принтер, сторінки ріжуть, згинають, зібрані блоки зашивають і складають, з'єднуючи з обкладинкою. Коли книгу зібрали, її сушать під пресом, перевіряють і запаковують. І далі книга продовжує свій шлях до книгарень або до бібліотек. Сучасне виробництво книги повністю автоматизовано. На допомогу прийшов комп'ютер. Як перші книги, так і сучасні зберігаються в спеціальних скарбницях книг, які називаються бібліотеки. В Україні перша бібліотека була заснована князем Ярославом Мудрим в 1037 році. Бібліотеки названі єгиптянами аптеками для душі.
Бібліотеки майбутнього – це книги електронні та носії на мобільних телефонах. Існують книги-рекордсмени. Найважча книга 225 кілограмів, висота її 2 метри, а ширина 3 метри. І є найменша книга, вага її всього 19 грамів. А зараз ви розглянете книги-сувеніри, які можуть мати дуже оригінальний вигляд. Де б ми не були і ким би ми не були, користуємося книгою. Через них пізнаємо життя, любимо і поважаємо, розрізняємо добро і зло. Необхідно тільки вміти відшукати крупинки золота в масі піску, і тоді ви будете цілим світом.